Привіт, Mr Creatuv. Сьогодні я б хотів вам показати, що мені подарував Дід Мороз. Ну що ж, нині я вже то яка година? 7 година ранку. Встав я в 6 і вирішив записати відео нове. Так, подарував він мені такі навушники. Так, не знаю, чи вам видно, бо я сам себе не бачу. Ось такі навушники подарував. Ось такі, ну, хоча вони на мене якось. Ой! Ой, не влазять. Ось мене видно. Так. Ну, оце може трохи стоїть, оце не дуже. Ну, що з навушниками ми розібралися. Ще мені подарували ось таку шапку. Гарна шапочка. Так, а ми її вдінемо. О, це ага. Вообще гарно. Так. Ще красавець. Ще, не знаю, чи це комплект чи ні. Вроді би ні. Інакше колір. Ось такі рукавиці гарні. Один палець. Так. Так. Тільки не знаю, куди цей рукави, ну, один рукавиць вдівати, а другий. Ну і такі гарні рукавиці. Ну що ж. Ще мені подарував мандаринки, ківі, банани. Ще що подарував, так, це ми розібралися. Ще мені подарував, ага, ківі, банани, мандаринки. Подарував ще тату йому каву. <laughs> І подарував ще шкарпетки. Що ще? Цукерки. Ну і все, походу. Ну що ж, всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.